Росли в такій країні, більша частина, я думаю, сьогоднішніх українців, де все колективне прищеплилось, де був культ, можна сказати, якогось колективізму через пануючу ідеологію. Але я б назвав, можливо, я помиляюсь, але я б назвав, що якраз проблема нашого соціуму в тому, що люди організуватись не можуть. От приклад перед тим, як Андрій Мазурьонок, ми вже сказали, це більше виняток, аніж правило. І чи зможуть наші люди сьогодні взятися докупи хоча б для того, щоб зібрати сміття? Я не певен.
А я от з вами не дуже згоден, що це виняток. Все ж таки, якщо ми подивимося на тенденцію, яка відбувається в нашому місті, взяти Ігренське звалище. Люди зібралися, це кілька сотень людей, і наполегливо працювали для того, щоб це звалище закрити. І люди вимусили міську владу і контролюючі органи, і управління екології і природних ресурсів в області таки закрити не тільки формально, але офіційно опечатати, і тепер на Ігренське звалище в'їзд заборонений. Це позитивний приклад. І я думаю, що таких прикладів все більше і більше.
Ви оптимістично налаштовані, це радує.
Абсолютно, абсолютно.
Але в такому випадку все ж таки викликає подив те, що люди, які живуть в тих будинках, побіля яких є купи сміття, так довго розгойдуються.
Це таке теж є. Довго розгойдуються, але треба організатори. Треба, знову ж таки, щоб люди відчували, що вони можуть це зробити.
Даруйте, я висловлюсь, можливо, примітивно, але попереду вибори, ви є політичною силою, і як би там не говорити, це є той піар. Чому партії зелених не взятись за це діло? І мені здається, це якраз буде конкретна річ, яка може, скажімо, сприяти популяризації вашої політичної сили.
Ви знаєте, я б хотів би, щоб партію не розглядали як таку, як фірму, як, може, інші партії так розглядаються. Все ж таки, партія – це така структура, це структура, яка наповнюється людьми.
30 секунд, будь ласка, закінь.
Тобто, якщо люди йдуть і партія може кудись їх вести в правильному напрямку, то люди тоді, беручи участь в цих акціях, вони будуть голосувати за своїх лідерів.
Дякую, пане Павло. Ми спілкувалися з Павлом Хазаном.
Дуже дякую.
Він нам розповідав, що їхня партія збирається зорганізовувати людей не на одноразові акції, а на системну роботу. Дай Боже. Ви дивились програму «Тема дня». Сьогодні ми намагалися розібратися, чого ж все ж таки так брудно не лише на наших вулицях, а під водою у сивому Дніпрі Славути. Зустрінемось. До побачення.